Вітаю, хлопчики, дівчатка. Остання серія, в якій я граю за Ібн Батута в сучасності. Після Майя і аббасидів я граю за монголів, але, як я і казав в минулому епізоді, то неважливо, за кого, за кого ви граєте після Майя і аббасидів, бо у вас настільки великі стати, що взагалі немає значення, кого ви візьмете. Може бути трошки краще, може бути трошки гірше, але особливо на результат ваш вибір не впливатиме. Оскільки я лінувався і нікуди не плив, тому маю дуже мало очок, беру університети золотої доби, а також три науки з кожного кварталу. Я не дуже впевнений, що ці три науки з кожного кварталу, вони прям працюють так, як я думаю, можливо, там є якісь підводні камені. А за культурні очки можна було б взяти вісімнадцять додаткової культури, але насправді щось мені підказує, що просто плюс десять відсотків культури, яке можу я отримати за два очки, буде трошечки більше. От тут варто було б взяти плюс одну додаткову культуру зі спеціалістів, але чомусь я вирішив цього не робити і просто прокачав десять відсотків культури. Використовую всі можливі карточки на науку, що є. Насправді в мене карточок на науку більше, ніж я маю слотів, тому почекаємо до першого святкування. І буде дуже цікаво побачити нашу стартову науку от, після всіх пережитих віків. Як бачите, шістсот двадцять на триста. Вау! Оскільки я вивчав дуже багато технологій майбутнього, маю три бусти. Подивіться, кожна теха вивчається за один хід. І окрім цього, ви ж пам'ятаєте, що ми грали за Майя, і ми отримали п'ятнадцять відсотків від вартості цієї технології в кожне наше місто. О, так, набрехав, не в кожне наше місто, в чотири наші корміста, в яких є той майянський унікальний райончик. Тобто там все збудується досить швидко. Перетворюю, як то не дивно, сім міст, сім містечок на міста, до речі, шість містечок на міста. Так я і не переніс столицю жодного разу, я от завжди це забуваю робити, тому витрачаю зайві сто голдів на це обернення міста, міста в місто, розумієте? Як завжди, починаємо з найнижчого і потроху... Як завжди, починаємо з найнижчого, бо так буде дешевше. І останнім обертаємо наше найбільше місто. Загалом витратив шістсот голдів на це, здається, може трошечки менше. Перед будь-яких церемоній інші міста треба перетворити на шахтарські містечка. А чи я це зробив? Так, дивіться, дійсно перетворюю на шахтарське містечко, вау. А, вже потрошечку набуваю досвіду і <laughs> не забуваю це. Ну, як інші міста? У мене тут півтора міста на основному континенті, Тобто два міста на основному континенті, о, навіть три, я ж одне захопив, і два міста в далеких землях. Тобто не дуже все так і райдужно, як здається. Скоріш за все, ми впадемо в якусь е, прірву без грошей. Наостанок треба розкласти ресурси, і доки я буду це робити, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алікса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. І якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Управління беремо виборчу республіку, щоб мати ще додатково двадцять відсотків науки. Доки я там розбирався з усім, подумав, що а нафіга мені вчити додатковий науковий будиночок, коли я можу вивчити паровий двигун і просто збудувати, що там Metal Workshop, чи як це так воно називається. От, і вирішив шифтанути виробництво. Я взагалі не знаю, що тут у цих моголів. Воно в них на ферми розраховано, а ферми то фуфіл. Тому моголи виходять слабка цива. Мені жодна з цих карточок не до вподоби. Там є непогано плюс три на уланів. Мабуть, можна кавою воювати. Але от Сіам, здається, був більш потужний. А, ні, воно є крута картка. Можна куплять, можна куплять дива за золото. Тобто ферма дає щось золото, здається, якимсь чином. І можна куплять за золото ці ферми. Я не пам'ятаю, але в них, здається, ще й покращення унікальне на ферму, тому може воно якось там стечиться. Хоча в порівнянні з Майєю аббасидами воно не дуже. Ну і тут о, краще за все, як я й казав раніше, відкриватися в соціальне питання і забирати картки на спеціалістів. Дві науки і дві культури зі спеціаліста. Дивіться, як круто шифтанув оцей крок. Дивіться, як круто шифтанув перший крок і дуже швидко будується Ironworks. До того ж, як я й казав, воно отримує бонус від е, маянського будиночка, тобто там якась промка в місті накопичена, тому будується за один-два кроки в чотирьох кор-містах. У всіх інших містах трошки довше, але це вже не так важливо. Просто плюс тринадцять, плюс тринадцять. Ну, насправді це брехня, що воно дасть плюс тринадцять, по одну шахту я знищу, тому буде плюс дванадцять. Також десь відкрилась військова академія, це вже, здається, ще одну технологію я закрив. І вона також досить сильна, на плюс одинадцять я маю в столиці. Це ще одинадцять промки.
Тобто дуже швидко розганяється промка в третій добі, і одразу можна щось нормальненьке таке будувати. Але, звісно, щоб воно дуже швидко розганялось, треба мати от шістсот п'ятдесят науки. Четвертим ходом закрився перший цивік, і Батута отримує ще два універсальні атрибути. Звісно, прокачуємо десять відсотків до науки. По культурі наша ціль досить проста – вийти в ідеологію і взяти щось, що дає нам науку, скоріш за все, це комунізм. І, як завжди, треба перекинути всі наші торгівельні шляхи за нов. Це досить дратує. Хотілося б, щоб якось вони хоч частково зберігалися, бо щоб нам хоч давали безкоштовних мерчантів. Тому що, ну, доводиться витрачати багато золота на початку кожної доби задля караванів. Оксфордський університет, десять ходів. Я щось застримався його будувати, поки що будую дешеві будиночки, хоча насправді і школа. п'ять ходів тож можна було університет таки будувати. Перше святкування приїхало, двадцять відсотків до науки. Картка на науку зі спеціалістів. У мене десь по п'ять-сім спеціалістів у кормістах і кілька спеців у нових доданих. Ну, загалом десь близько двадцяти спеціалістів, тож наука одразу підскакує до тисячі науки за хід. Щось я прогавив тут і не показав вам, як я вивчав майстерність на індустріалізацію, але там додаткова промка з лісочків, тому я туди зарашив, щоб мати ще більше промки. І тепер вже, після того, як ми отримали досталь промки, можна йти і добудовувати, що там, лабо- лабораторії. Так, ще більше науки, богу науки. Щось вона мені тут бреше і показує лабораторію в п'ятнадцять на пустій клітиночці. Мене це викликало такі сумніви, бо там писалось щось плюс дев'ять від спеціалістів. А там ж нема жодних спеціалістів. От та сама фігня тут. Дивіться, додатковий бонус від спеціалістів воно дає. Я, я не вірю, що там плюс п'ятнадцять. А, тому от, ну, ну чого, чого б це тут було плюс п'ятнадцять? А пише шість від спеціалістів. Це брехня. Там немає спеціалістів, бо це центр міста. Я в центр міста спеціалістів не саджав. Але все одно воно таке виписує. Вірити цьому я не хочу. Дуже не хотілося руйнувати шахти залізничної станції, але, мабуть, доведеться. І одразу видно, що там у нас спеціалісти дають одинадцять, сім, півтора. Це скільки? дев'ять з половиною, дев'ятнадцять з половиною єлців від спеціаліста в третій добі. Так, прикольно. Ну і ми вже вийшли на той показник, коли кожна технологія, кожен мастері вчиться один хід. Ну, Спадок абасидський нам дістався. Я почав скіпати Masteries, бо вони нічого такого не дають і тільки затримують нас на нашому шляху до, до Луни. Насправді, в інших містах варто було б читати проекти, замість того, щоб будувати будинки, оскільки п'ятнадцять відсотків від нашої науки, да, оце майський цей весь прикол, тобто шістдесят відсотків від науки ми б отримали ще у вигляді науки. Чи який там коефіцієнт перекачки, я не знаю, але було б більше науки через те, що ми закриваємо технології, які перетікають в промку, а промка перетікає в науковий проєкт, якось так. Але чомусь я вирішив, що та ну біси з ним, просто по-нормальному розжену промку, розжену культурку, не знаю, на що то мені було потрібно, можна було б швидше виграти. Чергове святкування, де ми беремо знову двадцять відсотків до науки, і ось тут варто було б поставити картку на дві науки з щасливих будиночків, оскільки в мене два унікальні щасливі будиночки, то їх скільки сім плюс чотири, а, скільки це одинадцять, це двадцять дві додаткової науки. Можливо, воно б ще працювало на, як я і казав, на центрі міст, тобто ще двадцять чотири науки було б. Але я цього не зробив. Взяв там якусь фігню на культурку. Ну, окей, швидше закрию комунізм. Закрив якісь цивіки тринадцятим кроком, що дають нам додаткові карточки, додаткові слоти під карточки. Тому і науку, і культуру від задоволь... від радісних будиночків вставляю. Повинно щось змінитися. Зараз треба, щоб перерахувало. Щоб перерахувало, треба клікнути на місто. Я тут подивився трошки вперед, і, здається, це все, що я отримав з тих двох карточок. Додаткові тридцять шість науки і культури. Досить дивно воно якось спрацювало, я здивований, думав, що буде більше. Прийшла пора будувати Оксфордський університет, як бачите, вісім кроків. Ну, кудись його треба те впхнуть, тому ще мінус шахта. Шкода, звісно. Я на той момент був дуже наївний, бо не дуже звернув увагу на те, як працює майський будиночок. Це я зараз таки вумний вам розказую, чому от в мене такі показники були. А тоді я не розумів. І такий, треба ж перекинути всіх китів в капітал, щоб він там швиденько-швиденько збудував той Оксфорд, бо вісім ходів то дуже довго. Але насправді ні, це все зайве, зараз вивчиться якась технологія і Оксфорд просто добудується. Взагалі дуже імбова цива для нашої комбінації, бо Оксфорд дає дві додаткові технології, а це означає, що ми щойно Отримали, скільки це, шістдесят на три, сто вісімдесят відсотків нашої науки у вигляді виробництва в наші чотири міста. Оцій Корові, де Ямайський район. І тепер тут все будується по одному кроку. Якось воно, мабуть, так працює. Ну це якщо воно дало нам ці сто вісімдесят відсотків, можливо, воно рахується тільки за технології, які ви самі вивчили, а не отримали безкоштовно. Якась дивина відбулася, дивіться, мобілізація два кроки вчиться. Це щось, щось не те вже, щось не те. Качка запоров гру. Теоретично, там, здається, всього п'ятнадцять технологій, і теоретично з Оксфордом можна виграти за тринадцять ходів, але, не знаю, мені ліньки це хардтрайти. Те, що я роблю зараз, взагалі не обов'язково, додатковий ліміт спеціалістів у містах, але ну, просто стакати по плюс п'ять відсотків науки вже набридло, там, здається, шість чи вісім стаків вже зроблено, і хочеться якогось чогось іншого. До речі, я таки дістався далеких земель, о, правда, в третій добі, і збудував тут якесь місто. Ну, не знаю для чого, мені просто було нудно. Витратив сюди купу голдів, хоча можна було десь в інших містах щось купити. Я там щось наторгував золота, десь чотири штуки, тому це так дешево. Ледь не забув, що там взагалі треба таки вчиняти проекти. <laughs> Випадково його побачив, коли дивився, яке чудо мені збудувати. От. Але все одно норм вийшло. Next технологію закривається другий проект на якийсь Jet Flight чи щось таке. І якраз ця технологія дасть мені достатню кількість науки, щоб побудувати попередній проект. От, сталося, як я і казав, вбираємо другий проект на політ. І, мабуть, можна шифтентерити, але я тут щось граю, я ще не розумію, наскільки має імба, щоб ви зрозуміли це, я ще не прочитав, що робить той квартальчик. Ну от і все, закрив ракетобудівництво, два кроки до що там, технологій майбутнього. Звісно ж, треба викупити за золото космодром цей, це чудово, можна викупляти за золото, і з перелитої промки будуємо за крок супутник. Приємно. До речі, подивіться, ці пси залінувалися і двічі намалювали запуск ракети Сатурн п'ять. Сатурн п'ять – це ракета, яка робила лунну програму. А от перший супутник було запущено ракетою ер сім. Та взагалі має дуже багато назв, але, скоріш за все, ви знаєте її під назвою «Союз». Ну, так, канонічна конструкція з чотирма радіально розміщеними прискорювачами і ще одним в центрі, прискорювачі від... прискорювачі відпадають в різні боки, і далі ракета вже виходить на орбіту. Ну та, ракета ер сім, ну знаєте. Так от, щоб українці не пизділи, що в гру додали проклятущу совкову ракету, вони двічі намалювали Аполлон, навіть не дивлячись на те, що Корольов тож українець і головний конструктор, і ідеолог всієї цієї космічної радянської програми. Так от, на фоні тих суперечок, що точаться навколо відсутності локалізації в Цивілізації сім, мені дуже цікаво почути вашу думку. Чи ви підтримуєте те, що совкову ракету не додали в гру? Чи ви проти того, що розробку українського конструктора так безжально викреслили з гри? І перший супутник з грі запускає ракета Сатурн п'ять, а не ракета ер сім. До речі, ось вона, ер сім полетіла. Ну, коротше, вивчив технології майбутнього і за один хід збудував ракету, двадцять третій хід перемога. Можна швидше, можна довше, то вже залежить від вас. Якщо грати мая з аббасідами оцю імбу, просто стає нецікаво грати, тому їх і банять. Що ж, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Лишилась ще одна військова перемога проти ботів, і можна буде сміливо грати в мультиплеєр. Я вже буду ознайомлений з усім контентом, що пропонує гра. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, ставте лайки, пишіть коментарі та вступайте в групу в Діскорді, де ми граємо всьому циву. Бувайте!